У нашій студії гість Андрій Татарин, кандидат політичних наук. Я вітаю вас, Андрію, в студії телебачення Тисмениця.
Добрий вечір.
Ми сьогодні знову погортаємо сторінки історичного календара, і ми сьогодні вирішили поговорити про родину Андрея Шептицького, оскільки цей рік визнано роком Андрея Шептицького, і зупинимося на таких родинних зв'язках. Я знаю, ви до нас прийшли сьогодні з готовими вже матеріалами. Ми будемо говорити сьогодні про Климентія Шептицького. Власне, як пов'язані два брати Андрей і Климентій, адже це були два брати, Климентій був молодший, але їх зв'язує, крім таких родинних зв'язків, ще яка між ними йде ось така нитка.
Знаєте, дійсно, родина Шептицьких справді дала для народу тих своїх пастирів. Адже з п'яти дітей, які дійшли до зрілого віку, двоє стали представниками духовенства. І Климентій Шептицький, хоч і був молодшим братом Андрея Шептицького, одначе не менш славний і його справи й досі ще живуть. Адже, як казав колись Андрей Шептицький, я хотів би навести все-таки цитату, вона стосується дійсно долі тих двох братів Шептицьких. Колись він в одному з своїх писань писав, що «Я дуже хотів би обтерти сльози з очей тих, хто плачуть, потішити кожного, хто сумує, покріпити кожного, хто слабкий чи немічний, уздоровити кожного, хто хворий, просвітити кожного, хто темний. Я хотів би стати всім для усіх, щоби всіх спасти». Так колись написав Андрей Шептицький, і дійсно оті його слова справдилися. Він та його спадкоємці по духовній лінії стали дійсно всім для всього народу. Вони бачили, що потрібно рятувати український народ, і бачили свою місію в тому духовному просвіченні народу. Климентій Шептицький, хоч і був молодшим братом, одначе він вирішив продовжити також братову справу вже в зрілому віці. І тут треба відзначити, що дійсно він став монахом в досить зрілому віці, це 43 роки.
А от давайте поки повернемося до його, як він став монахом, от чим до того займався його молодший брат, яку отримав освіту?
Подібно до Андрея Шептицького, він так само навчався в Кракові, то гімназія Святої Анни, яку він закінчив. Одначе він, на відміну від брата, вирішив здобути суто світську професію, він вирішив стати юристом, тому в нього, по суті, серед його університетів рідних є аж три рідні університети. Це є сам Краків, Ягеллонський університет, це університети Парижа і Мюнхена.
Тобто він здобув таку порядну європейську освіту світську.
Так, він здобув досить порядну, дійсно, на той час європейську освіту, юридичну. Крім того, він також мав дуже великі знання зі справи такої лісничої більше, тому що він захопився природничою справою і закінчив навіть лісничий інститут в Кракові. Таким чином, він був досить такою людиною різноплановою.
І якщо можна подивитися по його кар'єрі, яка складалася після здобуття освіти, то він здобув блискучу кар'єру, він став успішним адвокатом, він проводив хороші такі показові процеси, завжди він був на вершині успіху. Одначе щось в ньому було таке, чого він прагнув понад усе. Ще коли Андрей Шептицький отримав благословення від батьків на монаший сан, він також просив батьків отримати це благословення. Батьки тоді не хотіли дати йому благословення. І зрештою, тільки їхня смерть, адже батько Шептицьких помер у 1911 році, і саме тоді він відмовився остаточно від свого мирського життя. Хоча міг дійсно проводити звичайну мирську кар'єру.
Ну, він уже перейшов в монаший стан, будучи таким зрілим чоловіком, маючи дійсно світську гарну освіту, блискучу кар'єру, то це смерть батька спричинила його перейти в монаший стан, чи це було ще інші якісь причини, чи це невідомо історії?
Світську гарну освіту. Ну, на жаль, точних причин таких невідомо, бо тому що тут може бути і дійсно смерть батька, адже він вже тоді міг і не просити благословення у батьків, але з іншого боку, можливо, те розчарування. Адже він був активним політичним діячем, був депутатом Галицького сейму, депутатом австрійського парламенту, і його той відхід від мирського життя в 1907 році спричинив такий, по суті, скандал у Галичині. Адже як такий талановитий чоловік, депутат, парламентський діяч, він йде з мирського життя. Хоча він,
Скільки йому було років тоді?
по суті, в 11-му році йому було вже 43 роки. Це вже досить поважний вік, коли вже люди обзаводяться сім'ями, коли народжуються діти і з'являються спадкоємці твого роду. Водночас він не бажав того, він до цього віку стримувався. Водночас, дійсно, смерть батька спричинилася до того, що він зміг нарешті отримати повну свободу дій. Хоча від 1907 до 1911 року він займав посаду управителя у батьківському маєтку, займався тими справами, які залишилися у батьківському маєтку. Водночас у 11 році він дійсно змінює різко своє рішення і вирішує прийняти монаший сан. І причому монаший сан він прийняв, якщо не помиляюся, за кордоном. Перша його служба монаша це була у Боснії. Там він почав свій шлях до духовності і, зрештою, тільки його вплив його старшого брата спричинився до того, що він повернувся в Україну, де для нього знайшлося також місце, адже в той час Андрей Шептицький вирішив зміцнити церкву, зокрема за рахунок тих монаших згромаджень, і то велика заслуга роду Шептицьких, що вони подбали про розбудову церковних структур. Зокрема, саме Клементій Шептицький очолив так званий студійський устав.
До того часу був лише один чин, це чин святого Василія, який був монашим чином в греко-католицькій церкві. Таким чином з'явився ще один монаший чин, який очолив Климентій Шептицький. І перебуванням його була, по суті, тепер відома Унівська лавра, де він відбував свою гідну таку монастирську і монашу службу. І це при тому, що, будучи монахом, він долучався також активно до тих справ, які відбувалися в церкві, так само, як і його брат, він брав активну громадську участь. І серед тих його заслуг, які йому приписують, це не наукова діяльність, бо тому що він не цікавився науковою діяльністю, а це була справа об'єднання церков. Зрештою, той інститут, який з'явився у Львові в 30-х роках, це так званий інститут з'єднання церков, очільником його саме став якраз Климентій Шептицький. І, звичайно, велику роль віддавав, хоч от тепер скажуть, звичайно, що от брат, і він йому, можливо, віддав деякі привілегії. Такого, так, протекцію.
Протекцію робив, так?
Такого не було, бо дійсно ця людина була талановита, і він йшов не за протекцію, а за своїм обдаруванням. І те визнання, яке отримала ця особа від католицької церкви, про це свідчить, тому що в 39-му році сам Андрей Шептицький призначив свого брата екзархом для народів Росії та Сибіру, тому що він вважав, що колись настане той час, коли католицька церква поширить свій вплив навіть на ці території, і потрібно завчасно про це подбати. Водночас роль Климентія Шептицького була в тому, що в 45-му році, коли був арештований весь провід греко-католицької церкви, він, по суті, став очільником греко-католицької церкви на 2 роки, доки його також не ув'язнили.
Так, ви знаєте, взагалі-то доля всіх наших греко-католицьких священників, таких передових, які не перейшли, не зрадили віри, це табори. От, яка діяльність була, як себе поводив Климентій Шептицький, якщо він був в таборах і де був саме?
Як свідчать, зрештою, очевидці, які з ним відбували покарання, він це провів в тюрмі досить спокійним і виваженим чоловіком. Тобто навіть казали, що він поводив себе спокійно, і від нього менше навіть не можна було почути навіть якогось слова, він спокійно себе поводив, і він справляв враження навіть не стільки духовної, як світської особи. Зрештою, то видавалися, певно, ознаки його суто світської такої освіти. Хоча він і без того мав також і духовну освіту, адже навчався в Австрії, в Інсбруку, так само, де колись навчався Йосип Сліпий. Але водночас в ньому більше видавалися ті світські манери, і ота спокій, з тим спокоєм він переносив всі ті страждання. Адже, як відомо з матеріалів слідчої справи, його жорстоко допитували і хотіли вибити з нього ті показання, які були вигідні для радянської влади. І у вину владиці ставилося те, що він співпрацював з націоналістичним підпіллям.
В тому, звичайно, був відсоток правди, адже греко-католицька церква в той час визвольних змагань активну підтримку надавала організації українських націоналістів. Зрештою, то було переховування повстанців, надання їм медичної, освітньої допомоги. І треба відзначити, що багато монахів і священників також йшли в українську повстанську армію.
Ви знаєте, а це і не дивно, оскільки греко-католицька церква завжди була побудована на засадах націоналістичних, то чому б не давати допомогу своїм?
Так.
Тоді це ж не була би наша церква, якщо б вона би відмовилася від національних ідей.
Безперечно, так. Безперечно, так, бо зрештою навіть і по церквах, і по монастирях навіть були випадки, коли знаходилися криївки підпільників. І тому були дійсно ті підстави, щоб переслідувати владику за цим принципом. Хоча, звичайно, прямих доказів проти нього не знайшлося, але тогочасна система вміла вибивати ті показання, і багато показань були фальсифіковані. Можемо також переконатися в тому, що якщо б вони не були сфальсифіковані, то саме Климентій Шептицький не був би реабілітований в 91-му році. Тобто майже через 40 років після своєї смерті він був реабілітований тогочасною російською владою. Тобто навіть там визнали те, що він був засуджений неправомірно.
А власне, яка подальша доля? Він був в таборах, і де закінчив свій життєвий шлях Климентій Шептицький?
Доля так вже дійсно склалася, що більша частина, справді, представників роду Шептицького померли не своєю смертю. І, на жаль, не є виняток і Климентій Шептицький. Він відбував своє покарання досить довго, тому що, зрештою, був арештований вже в поважному віці, йому тоді було 78 років. І в 51-му році він помирає у відомій Володимирській централі, що у Москві. На жаль, справдилося, можливо, те, що він був вже людиною похилого віку, давні хвороби, і це більше спричинилося. Але не треба також і брати, треба взяти також до уваги те, що і його катували і вибивали досить часто з нього ті покази силою. Тому умови, ті нелюдські, які панували у тогочасних радянських тюрмах, зрештою спричинилися до його смерті. Хоча, можливо, він міг би прожити ще й довше і багато би зробити, якщо би був і на свободі, адже бачимо по прикладі Йосифа Сліпого, якого звільнили все-таки на домагання закордонної влади. Водночас такого прохання не надійшло по питанню Климентія Шептицького, але він знайшов свою нагороду навіть по смерті, тому що дійсно реабілітація йому відбулася в 91-му році. Крім того, його заслуги визнала і Римо-католицька церква, адже в 2001 році, в часі перебування Івана Павла II в Україні, Климентій Шептицький був причислений до лику блаженних, беатифікований. Тобто вже навіть Римо-католицька церква визнала дійсно його за блаженного. І навіть от ми згадували про Андрея Шептицького, про те, що колись йому за переховування євреїв не дали звання праведника світу, то стосовно його брата можна сказати, що йому таке звання дали у 96-му році. Яд Вашем прийняв таке рішення, і він був удостоєний цього високого звання.
Ну і зрештою, в тому його є заслуга, бо дійсно багато тих єврейських родин, які залишилися живі, були залишені якраз завдяки його праці, тому що переховувалися при монастирях, при церквах греко-католицьких. Ну і зрештою, ота підпільна робота, тому що навіть коли радянська влада хотіла арештувати владику, то вони йому ставили вину ту співпрацю з націоналістичним рухом, хоча самі просили його про невеликі послуги, зокрема про те, що домовитися з підпільниками про мир. Така зустріч, до речі, відбулася в січні 45-го року в соборі Святого Юра, де збиралися представники радянської влади і націоналістичного підпілля. І цьому, до речі, посприяв Климентій Шептицький, який хотів досягнення перемир'я, тому що дійсно він вважав, що, незважаючи на те, яка кров проливається, це все-таки кров людська. А кров людську не годиться проливати, тому що найбільший гріх – це є гріх убивства, навіть якщо це заради благородних цілей. На жаль, того компромісу не було досягнуто, тому що націоналістичне підпілля вважало, що потрібно боротися. Вони не вважали, що потрібно досягати це шляхом якогось компромісу. І в тому, можливо, навіть розійшлися їхні шляхи, хоча дійсно активна підтримка така була. І це треба віддати належне Климентію Шептицькому.
Ви знаєте, Андрію, я нічого особисто не знала про Климентія Шептицького, тому залюбки послухала вас і думаю, наші глядачі теж отримали досить цікаву таку інформацію, оскільки це все ж таки рік Шептицького оголошено <clears throat> на державному рівні. Тому ми намагаємося у нашій передачі якраз розкрити історію не тільки Андрея Шептицького, але й цілого роду Шептицьких, які мали неабиякий вплив на розвиток і утримання, і на розвиток греко-католицької церкви. І сьогодні ми якраз дізналися про долю, страшну долю Климентія Шептицького, який був вірний греко-католицькій церкві.
І, знаєте, я сьогодні, користуючись моментом, хотів би ще продемонструвати тих пару книг. До речі, Климентія Шептицького дійсно рідкісно дуже згадують.
Так.
І, зрештою, я досить довго думав, яку ж тему вибрати, і доцільно дійсно згадати сьогодні його. Адже тепер, в наш час, коли відкриваються ті приховані архіви, вдається знайти ті матеріали, які колись приховувалися. От, зрештою, з цієї книжки можна почерпнути тих багато відомостей про покійного світлої пам'яті Климентія Шептицького. Це книга Володимира В'ятровича, нашого відомого українського історика, який свого часу очолював архів СБУ, тепер він очолює Інститут національної пам'яті. Він написав таку гарну книгу, яка називається «Україна. Історія з грифом секретна». Тут, зрештою, можна побачити тих людей, які дійсно багато дали для України, але водночас вони були незаслужено забуті, про них не згадують, або якщо й згадують, то тільки так побічно чи дотично до інших відомих діячів. І зрештою, Климентій Шептицький та людина, яку варто згадати, адже він багато зробив.
І міг багато, може, ще й більше зробити, якби не передчасна його смерть. І він дійсно став гідним таким представником роду Шептицьких, той шляхетний рід, який дійсно дав багатьох духовних і світських осіб для України. І маємо вшановувати ті наші давні шляхетні родини, яких є багато в нашій Україні, але, на жаль, так складається, що багато з них є незаслужено забуті. Тому треба відновлювати їхнє життя для сучасної України.
Власне, ту розмову, яку ми з вами провели, вона якраз пересікається з теперішнім часом, тому що теж лється кров, є якісь ідеї, є якісь країна розколота, і історія, як ми бачимо, повторюється, і маємо ознаки того, що Україна мала і має своїх героїв і теперішній, і в минулому часі. Ми сьогодні говорили про Климентія Шептицького. Андрію, я вам дякую.
Дякую вам.